Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Радий вас бачити, прошу.
Я теж.
Чому ви часто вкладаєтесь в молодь, в школярів, студентів, у молодих підприємців?
Банальна фраза, але дійсно молодь – це майбутнє. Хочеться вже спілкуватись побільше з студентами, з учнями, прив'язувати любов в даному випадку до енергетики, до зеленої енергетики, до того, як вести бізнес соціально відповідальний.
І ви, і ваш брат, а він талановитий художник, ви знайшли своє покликання у житті і займаєтесь улюбленою роботою. Що порадите молоді?
Треба шукати, треба себе знайти. І тут немає варіантів, немає якоїсь формули, як обрати професію. Треба пробувати.
Створити сонячну електростанцію за один день. Наскільки це реально?
Декілька проєктів у нас є, коли ми зробили, реалізували, створили сонячну станцію за один день.
Розвиток бізнесу під час війни – це оперативне реагування на виклики чи залишається місце плануванню, стратегуванню?
Планувати точно потрібно. Знаєте, краще йти по лісі з поганою картою, чим взагалі йти брести наугад.
Вітаю! В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сонячна енергія. Вона на сьогоднішній день залишається одним із найдинамічніших секторів економіки у світі, а завдяки здешевленню, завдяки, завдяки використанню нових технологій, а також і завдяки зростаючої державної підтримки, вона цілком може стати енергією номер один у недалекому майбутньому. І долучитись до цього процесу можна вже сьогодні. Отже, про доступну, вигідну, окупну і потужну сонячну енергію, і, зокрема, про творення сонячних електростанцій говоримо сьогодні із директором ТОВ «Промавтоматика Вінниця» Михайлом Ганчуком. Михайло Дмитрович, я вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні, на жаль, знов стикаємося із відключенням електроенергії. Це стосується як приватних домоволодінь, так і підприємств. Через атаки ворога страждає критична енергоструктура України, України, що наштовхує на висновок, що енергетика стає не менш потужною зброєю цієї війни, ніж еф шістнадцять і «Петріот». Наскільки правильним може бути таке твердження?
Енергія – це фактично відсутність енергії, це один з інструментів впливу нашого ворога на українців. Ви правильно сказали, зараз маємо відключення, тому, звичайно, це значно сильніший мотиватор відсутність електроенергії мотиватор для того, щоб збудувати, створити свою сонячну електростанцію, бути там енергонезалежним чи частково енергонезалежним.
І досі багато хто ставиться до зеленої енергетики із побоюваннями або є заручниками е, певних міфів. І сонячні електростанції тут не виключення. Вважається, що вони а, зовсім не працюють вночі, в похмуру погоду вони працюють п'ятдесят на п'ятдесят. Міфів достатньо, побоювань також. Давайте спробуємо розібратись принаймні із головними. Дехто вважає, що сонячна електростанція – це дорого і абсолютно невигідно в українському кліматі.
Про сонячну енергетику говорять багато. Чому? Зрозуміло, чому зараз е, е, через відсутність електроенергії. Проте не тільки це є основним приводом для того, щоб задуматись, а потрібна вона чи ні. Звичайно, ціна на електроенергію, яка вже росте і, на превеликий жаль, буде рости, адже на сьогодні в Європі ціна на електроенергію від трьох до п'яти разів вища, ніж в Україні. При тому, що до війни ціна електроенергії була однакова. Що це значить? Це значить, що з часом ми теж підтягнемось до них, до тих цін, і е, ціна суттєво виросте.
Певні плани уряду у цьому напрямі вже озвучені.
Є. Є, і тут ми нікуди не, тут ми нікуди не дінемось, це товар.
Електроенергія буде дорожчати.
Електроенергія – це товар, відповідно, є попит. Пропозицію поки що не можу забез... не можемо забезпечити, відповідно, ціна росте на електроенергію. Звичайно, ціни будуть рости, і це, ну, це є таким стимулом, щоб задуматись над тим, що, чи потрібна вона чи ні. Міф, то, власне, міфів багато, чому? Тому що про неї говорять. Про неї говорять, звичайно, говорять, можливо, не глибоко розібравшись в цій темі. Ми схильні поширювати якісь особливо цікаві факти. Щось із цього правдиво. Дійсно, сонячна електростанція не працює вночі, якщо вона без акумулювання. А дійсно, як тільки хмарка...
Тобто навіть в цьому випадку є своє «якщо».
Так. Так. Тому що сонячна електростанція може бути з акумулюванням, може без акумулювання. Якщо без акумулювання, відповідно, ми користуємося сонячною енергією тільки тоді, коли світить сонце. Коли сонця немає, електроенергії немає. А відповідно, для цього є, якщо вам потрібна електроенергія тоді, коли сонце не світить, а дуже часто так і є, нам же ж зазвичай в побуті потрібна енергія зранку і ввечері. А для цього є акумулятор. Надійні акумулятори, які витримують велику кількість циклів заряду, розряду. Це важливо, тому що кожен день ми заряджаємо акумулятори, кожен день ми виснажуємо акумулятор. Відповідно, ці акумулятори зазвичай там п'ятнадцять-двадцять років гарантії. Це так, це не дешево. Сонячна електростанція з акумулюванням вдвічі дорожча, ніж без акумулювання.
Але вона і вдвічі, якщо не втричі, більш вигідна, більш потужна і більш стабільна у своїй роботі.
Тут, мабуть, буде коректніше вживати слово «забезпечує ваші потреби», mm-hmm. тому що На підприємстві особливо, можливо, і не потрібно зранку і ввечері багато енергії. А їм потрібна енергія саме тоді, коли світить сонце. Наприклад, торгові центри, заправки, у них найбільше споживання енергії якраз в літні місяці в день, коли світить сонце, їм потрібна енергія для кондиціювання, вентиляції.
Якщо сонце а, світить слабо, хмарна погода, а, сонячна електростанція в рази зменшує свою потужність?
Так, це правда. Кристали, кремнієві кристали, з яких зроблені сонячні панелі, вони дуже чутливі до, до світла. Відповідно, якщо тільки зайшла хмарка, генерація суттєво падає двадцять-тридцять відсотків і так далі.
Угу. Але сонячна, все одно сонячна електростанція продовжує накопичувати енергію завдяки акумуляторам.
Якщо воно з акумулюванням, то так.
Угу. Говорять про те, що зелена генерація взагалі не вписується в енергетичну систему України. Наскільки це правда?
Ні, це неправда. По-перше, е- українська система, і не тільки українська, європейська в тому числі, була побудована за принципами, за принципами будівництва великих енергогенеруючих об'єктів, які е, між собою зв'язані, закольцовані. І, е, і це, як виявилось, з нашою війною стало дуже вразливим, тому що е, наш ворог, розуміючи це, маючи достатню інформацію про наші мережі, адже колись це все було, це був Радянський Союз, вони розуміють, яку ланку можна вивести з ладу і все. Е, Тому і Україна, і весь світ, до речі, використовують цей кейс і перебудовують свої мережі, роблячи багато малих енергогенеруючих об'єктів, тобто електростанції сонячні, теплові, але маленькі, але їх багато. Вони тоді вони більш стабільні, тому що навіть якщо одну вивели з ладу, другу, третю, їх багато. Навіть атомна енергетика йде по цьому шляху. Перше, глобально світ переглянув відношення до атомної енергетики. Не така вона вже і, і, і погана. А, так, є ризик небезпеки вибуху, але сама по собі продукти там, діяльності атомної електростанції, вони, там, можна сказати, найбезпечніші, найекологічніші. А, але е, небезпека вибуху зберігається, тому е, зараз е, все більше популяризується це будівництво малих атомних електростанцій. А, буквально триста мегаватт – це невеличка атомна електростанція, яка будується швидко, протягом трьох років, в землі, працює автоматично. А, точно те саме відбувається з сонячною енергетикою. Зараз Україна, там, влада, навіть наша місцева вінницька влада стимулює розвиток зеленої енергетики, саме будівництво невеликих об'єктів, але багато. І це суттєво збільшить стабільність системи.
Я цілком можу собі уявити необхідні потужності і користь сонячної електростанції, швидкість, автономність і її зручність у роботі для приватного домоволодіння. Але ми аграрний регіон із великими потужними сільськогосподарськими підприємствами. Наскільки окремо взятому сільськогосподарському підприємству варто пристати, стати на шлях розвитку сонячної, сонячної енергетики і якими можуть бути перші кроки?
По-перше, я вдячним, вдячний аграріям, як вінницьким, так і глобально україн, українським, що працюють зараз. Працюють і вирощують продукти, вирощують зерно. Це важливо, тому що фактично зараз похитнулись такі базові принципи, принципи безпеки, базові потреби людини. І ці базові потреби, що стосуються безпеки, захищають наші військові. І за це ми їм вдячні. А базові потреби в їжі населення якраз відстоюють наші аграрії.
І не тільки України.
Не тільки Україна, до речі, так, експорт в тому числі зберігається невеликий, проте він є. Сектор працює. Вінничина, оскільки є одною такою з найпотужніших, найпотужнішим регіоном в, серед виробництва, серед аграріїв, звичайно, на них суттєво вплинули відключення. Більшість з них, та, мабуть, всі запаслись генераторами. Проте, генератори – це добре, але це дорога енергія. Я вже не кажу про її вплив на навколишнє середовище. Це дорога енергія.
Генераторам потрібно паливо, воно також зростає в ціні, в ціні і його потрібно багато.
Власне, так. Відповідно, сонячні електростанції для сільхозпідприємств зараз користуються величезним попитом. Багато будуємо таких станцій. Зрозуміло чому, тому що, окрім того, що е, е, наші сільхозвиробники хочуть мати енергію, вони хочуть ще й мати недорогу енергію. Адже електроенергія – це часто складова е, велика в собівартості продукції. Відповідно, вища собівартість продукції, нижча маржинальність, тим менш конкурентоспроможний. Тому там, тих керівників, які думають глобально, наперед, стратегічно, звичайно, будуються сонячні станції, тим самим здешевлюється продукція.
А окремо взятому сільськогосподарському підприємству варто прорахувати, ну і власне як зробити такий розрахунок, варто прорахувати необхідні свої потужності станом на сьогодні, те, що забезпечує повністю підприємство, або, або зробити із запасом наперед, або розпочати з чогось невеличкого, поступово додаючи потужності.
Як і будь-яку важливу справу, потрібно заздалегідь спроектувати, спланувати. Для того, щоб спроектувати і підібрати оптимальну сонячну електростанцію, знайти оптимальне рішення, тому що варіантів є дуже багато, базового чогось немає. Потрібно зібрати всі необхідні дані, зробити невеликі дослідження. Використавши систему АСКО, яка дуже часто встановлена на підприємствах, чи ЛУЗОТ, чи навіть Промавтоматика Вінниці розробила свій пристрій мікропроцесорний, яким ми знімаємо всі необхідні дані з господарства. І після цього їх там обробляємо і знаходимо, там, пропонуємо вже варіанти оптимального саме е, вирішення, як е, можливо економити електроенергію, можливо забезпечити деякі вузли е, диверсифікованої електроенергії, тобто щоб вона була завжди.
Сонячні панелі, наскільки я розумію, вони бувають різних видів, як і інвектори, які використовуються. А що ви рекомендуєте саме для сільськогосподарських підприємств?
Сонячні панелі бувають двох типів – монокристал і полікристал. Монокристалічні панелі, вони дещо дорожчі, ніж полікристалічні, проте майже у всіх випадках саме їх ми використовуємо. Монокристал – це коли вирощений кристал в штучних умовах, це така туба під високою напругою, вирощується кристал штучний. Потім він різається слайсами такими, обробляється, робиться там квадратиками, і оці вже квадратики наклеюються на основу. І сам е, кремній кристал має таку здатність, що коли на нього попадає сонячне світло, воно на полюсах з'являється енергія. Угу. Відповідно, ці квадратики з'єднуються між собою послідовно, і ми маємо на виході з панелі вже електричну енергію. Це моно.
Наскільки вони міцні, адже, наскільки я розумію, якщо один елемент пошкоджений, вся система не буде працювати.
Це монокристал. Зараз розкажу.
Так.
Полікристал, він трішки дешевший. Його теж є сенс використовувати, коли будуємо величезні станції, мегаваттні станції на декілька мегаватт. Через те, що вони дещо дешевші. Але їхня ефективність трішки теж нижча. Чому? Тому що полікристал – це фактично дуже грубо, але це залишки отого обрізаного, обрізків цих перемелені, додали клей і там спресували. Угу. І зробили той самий кристал. Це, звісно, дуже так грубо. А, він теж працює, але да, він, це теж працює, але е, менш ефективно.
Але доступно і зрозуміло.
А, власне, і ті, і ті використовуємо. Зазвичай це монокристалічні панелі. Здебільшого саме вони використовуються. От, з приводу крихкості.
Так, вони крихкі, в нас там <laughs> промавтоматиці навіть на столі ми їх тримаємо для того, щоб показувати, що це таке. Часто студентам показуємо, чи навіть клієнтам, щоб було розуміння, що це таке. Так от, власне, це тонесенька пластинка, товщиною менше міліметра, яка дійсно дуже хрупка. Тому і люблять гратись, знаєте, як такі дитячі були колись ігри, так натискати, їм так...
Клацали.
Так, оце щось схоже, там навіть дорослі люблять його так от поламати. <laughs>
Але це викликає тоді питання безпеки сонячних панелей, адже складається враження, що будь-який який град може все це розбити просто в друзки.
Саме так. Тому ці панелі, ці кристали, звісно, не так просто ставляться і ми їх так не встановлюємо. Сонячна панель – це основа пластикова, на яку наклеєно, наклеєний кристал і зверху ще скло.
Угу.
Тобто основа для жорсткості, щоб не поламалось, скло для захисту від, від пилу, від граду і так далі. Тобто це досить надійна така конструкція. Сонячна панель – <clears throat> це один, мабуть, з міфів, який хочу розвінчати. Її дуже важко пошкодити.
Угу.
У нас немає, я маю на увазі природню, там град, у нас в Україні не було таких, таких градів, щоб можна було пошкодити панель. Її можна пошкодити, якщо ви колись сусіду насолили. Тоді він кине камінцем і він її може розбити. Все. Звісно, може бути пошкоджені через уламки, через бомбардування. Так, це, звичайно, можливо.
Пошкодження одного сегменту припиняє роботу всієї панелі?
Декількох. Всі панелі, вони з'єднані між, між, вони розділені на так звані стрінги. І кожен стрінг – це декілька там, десятків панелей, з'єднаних між собою. От оцей стрінг один працювати не буде. Mm-hmm. А плюс є ще такий момент, ми в компанії обслуговуємо сонячні електростанції, особливо промислові, потужні. Невеликі станції там обслуговування як такого не потрібно. Проте великі потужні станції періодично потрібно облітати квадрокоптером і з тепловізором визначати, яка панель не працює. А вона не просто не працює, вона коротить, вона світиться на тепловізор, вона світиться червоним. І якщо одна панель коротить, фактично весь стрінг, він уже не працює, і генерація падає. Тому таке інколи буває, це заводський брак, брак, це може бути одна панель там на, на триста, на п'ятсот штук, але таке буває. Тому періодично потрібно їх відслідковувати.
Наскільки швидко можна замінити її?
Ну, це дуже швидко відбувається. Це зняв, поставив, це години.
Тобто це не проблема для роботи підприємства, це просто належне якісне обслуговування і все.
Угу.
А обрахунок потужностей, попередні розрахунки вартості і самої моделі, яка потрібна тому чи іншому підприємству, плюс постійне обслуговування, все це закладається у собівартість?
Перший етап, ось цей виїзд на об'єкт і збір всіх необхідних даних, моделювання, де ця станція буде встановлена, скільки вона буде генерувати за рік, скільки вона коштує, відповідно, яка її, який її термін окупності, ми це робимо безкоштовно. Безкоштовно виїхали, зібрали дані, в компанії вже спеціалісти опрацювали цей матеріал, і ми робимо пропозицію.
Презентували замовнику. Угу.
Презентуємо замовнику, можливо, навіть декілька варіантів. Презентуємо, і замовник уже тоді визначається. Він може сказати, окей, робимо, він може сказати, давайте пізніше, або сказати, ні, не робимо. Це нормально, ми зразу так налаштовуємо наших там потенційних клієнтів, що дивіться, це те, що ми зробимо е, такі от розрахунки для вас, е, дамо всю інформацію, як воно буде виглядати і так далі, всі цифри, ні до чого вас не зобов'язує.
Це вигідна пропозиція. Що відбувається далі? Наскільки а, можна розраховувати і обрахувати ефективний час роботи сонячної, сонячної електростанції, а відповідно її обслуговування?
Почну з кінця. Обслуговування зазвичай не потрібно. Сонячна електростанція має багато переваг. Одна з них – це відсутність там, технічного обслуговування. Періодично, дійсно, як і будь-який прибор, потрібно підійти, там, підтягнути контакти, можливо, все. Можливо, періодично подивитися, чи там якісь провода не обірвались. Але як такого обслуговування там, класичного не потрібно. Тобто, це, ні.
Штат працівників тримати не потрібно.
Замінювати масло, ще щось не потрібно. А, на відміну від вітряків. Оце mm-hmm. велика відмінність вітряків відносно сонячних електростанцій. Якщо це промислова станція, то потрібно, звичайно, там періодично траву покосити. І це, до речі, важливий момент.
І як робить кожен добрий господар.
До речі, то важливий момент. Ми недавно проводили такий тренінг навчання для наших ем ен есників. У них, як виявляється, є проблема, тому що сонячні електростанції великі промислові. Якщо господар не, не доглядів і е, трава пересохла, то вони, ну, трава може загорітися. Відповідно, загорається трава, горить поле. Горить поле, і є проблема для пожежників, тому що вони не можуть гасити е, е, станцію.
Там, де побудовано станцію.
Чому? Тому що е, наші пожежники звикли, в них в інструкціях написано, що вони, коли приїжджають на об'єкт, вони мають знайти щиток центральний і від, від, відімкнути, зняти живлення. Тут вони теж роблять, але нічого по великому рахунку не стається. Чому? Тому що якщо світить сонце, панелі виробляють енергію.
А сонце вимкнути неможливо.
Сонце ми не викинемо, тому ми разом спільно розробляли варіант.
Угу. Тобто техніка безпеки має бути на найвищому рівні.
Звичайно, звичайно, тобто от в даному випадку промислових станціях треба косити траву.
Про які ще ризики варто знати замовникам? На що ще звернути увагу, розглядаючи можливість побудувати сонячну електростанцію і задумуючись над тим, аби вона належно працювала довгий час?
Ну, власне, для початку потрібно все спланувати. От те, що ми робимо перший етап компанії, безкоштовно. Перед тим, як створити сонячну станцію, потрібно все змоделювати, спроєктувати. І ви знаєте, от ви задавали питання, наскільки можна точно спроєктувати термін окупності, скільки вона енергії виробить. Як би це не було дивно, але досить точно. Мега точно. Чому? Тому що е, все залежить від сонячної активності в точці, в геолокації, де ми будуємо станцію.
А вона обраховується.
У нас є ця, та, у нас є, там, ми приїжджаємо на об'єкт, ми визначаємо цю точку, і є вже відповідні програми, які визначають е, точно такий певний е, такий коефіцієнт інсоляції. Тобто ми визначаємо, скільки енергії виробить панель, один квадратний метр панелі в цьому місці. І протягом року, за рік, це досить точна цифра. Відповідно, ми даємо помісячно уже на цьому етапі розрахунки, скільки за, за цей місяць виробить станція потенційна енергії, наступний. Переводимо це в кошти, і це максимально прозоро для замовника, там дуже зрозумілий і прозора, прозорий, можливо, навіть бізнес, тому що для багатьох це, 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 це є бізнес, тобто можна сонячну станцію збудувати під зелений тариф і продавати електроенергію. Чому ні? Вона зараз потрібна, мега потрібна.
Зелений тариф – це а, інструмент, який працює, дехто побоюється долучатись до нього, вважаючи, що він занадто забюрократизований.
Ми в компанії самі беремо на себе оформлення цих документів, а зелений тариф працює, хто б там що не казав, працює. Держава не має заборгованості по зеленому тарифу і всі свої зобов'язання виконала.
А якщо ми говоримо про те, що підприємство, яке розглядає а, кризові альтернативні джерела енергії, і на сьогоднішній день а, ми говоримо про або про генератори, або про сонячну електростанцію. От якщо підприємство переїде в інший регіон, генератори можна забрати з собою, а чи можна забрати сонячну електростанцію?
Звичайно, сонячну станцію можна забрати. Насправді підприємства рідко коли приїжджають, а проте це можливо. Але демонтувати і змонтувати на новому місці без проблем. Звичайно, це якісь додаткові затрати кошти, коштів, проте той самий дизельна електростанція, відповідно, вона ж просто не ставиться в полі. Під неї теж робиться подушка, бетонується, досить великий робиться основа. Якщо, відповідно, переїжджати, то, то те саме треба зробити в іншому місці. Аналогічно демонтувати сонячну станцію не проблема.
Про що е, говорить ваш досвід співпраці з потужними підприємствами щодо встановлення сонячних електростанцій? А наскільки легко знайти площі під її встановлення і які з них найефективніші?
Дуже гарне питання, я хотів би на ньому дещо зупинитись.
Прошу.
Справа в тому, що е, зелена енергетика набула тренду не тільки в Україні, а глобально в світі. Е, найефективніший е, захід в зеленій енергетиці, найефективніша станція – це саме сонячна. Суттєвим відставанням йдуть е, вітряки. Потім далі і далі. Але сонце в топі. Е, що це означає? Це означає, що е, є великі, велика потреба в сонячних електростанціях, їх будують багато. Але є і мінуси. Мінус полягає в тому, що е, у нас часто сонячні електростанції будуються вже і на е, землях, на чорноземах, на ґрунтах. І це недобре, бо, е, бо фактично ця земля вже не використовується. Дуже грубо, але вона стає мертвою.
Вона зайнята.
Е, тому, е, перше, сонячні електростанції мають бути побудовані на дахах. Є гарний такий вислів: дахи для сонця, земля для людей. Першим ділом потрібно закрити всі дахи, особливо на підприємствах, тому що зазвичай це великі площі. До речі, в Німеччині вже більше року не можна здати будинок в експлуатацію, якщо в тебе менше тридцяти відсотків даху покрито сонячними панелями, навіть на законодавчому рівні. Так от, власне, першим ділом потрібно закривати дахи, тому що вони вже є. Вони вже є, вони просто стоять. Звичайно, ми суттєво підвищуємо ефективність, поставивши там сонячні панелі. Друге, будувати сонячні електростанції, теж думаю, якщо ми все-таки будуємо на, в полі, то це дивитись, що то за, за земля. Звичайно, в ідеалі це будувати на, на сміттєзвалищах, в Чорнобильській зоні, тобто там, де ця земля не затребувана. А у нас навіть Вінницька міська рада зараз розглядає один з варіантів – це будівництво сонячної станції на сміттєзвалищі. І це гарний проект, це гарна ідея. Є ще один варіант. Ми в компанії цим переймаємося, і таку, це трохи носить більш таку соціальну складову, щоб е, сонячні станції будувались не бездумно. У мене є поле, у мене є гарна земля, я собі поставлю сонячну станцію.
Це трохи не від, безвідповідально по відношенню до, до планети. Є гарний варіант, і він зараз дуже сильно, ну, там, ми принаймні популяризуємо, це агровольтаїка або агрофотовольтаїка. Це використання площ під будівництво сонячних електростанцій, але окрім сонячних електростанцій, використання тих площ, які під ними. Не просто ми косимо траву, не просто пасуться вівці під станцією, що дуже часто є, а там можна вирощувати культури. А, та, це може бути трохи інша станція. М-м, е, вона вище встановлюється для того, щоб був обмін повітря. А, вона дещо з більшими проміжками встановлюється, але земля працює і використовується фактично більше за призначенням. Більше того, є е, рослини, які навіть живуть в тіні, показують кращі е, результати. Плюс тридцять відсотків родючість збільшується. Угу. Є ті, які люблять напівтінь. І тому цим варто займатися, варто глибше задумуватись і саме агровольтаїку розглядати один як з варіантів використання своїх земель.
Михайло Дмитрович, я дякую вам за ваш час, дякую за ваші прагнення зробити цю планету хоч трошки в невеличкій частині, але кращою, і за роботу вашої команди. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Час не стоїть на місці, і попри всі ризики війни, енергетика залишається потужною зброєю, і кожен із нас може долучитися до міцності і стійкості нашої країни. І повірте, сонячні електростанції у приватних домоволодіннях і на великих підприємствах – це ще одна міцна цеглина у обороноздатність і стійкість всієї країни.